Що там, чергова спроба замаху на Трампа? Чи це й не замах був взагалі? Будемо в цьому розбиратися. Також в тому, як ця подія може вплинути на вибори в Сполучених Штатах Америки і також, найголовніше, на підтримку України. Попередньо лише нагадаю, що мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. Якщо вам подобається той контент та аналітика, яку я тут роблю, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Ну і ми починаємо. Отже, давайте розпочнемо з фактів, які маємо на даний момент. Ситуація була наступною. Трапилась стрілянина біля гольф-клубу, в якому на той момент знаходився Трамп. Чоловік знаходився в кущах з гвинтівкою, секретна служба це помітила, відкрила по ньому вогонь, почалась перестрілка, він втік, потім його заарештували. Це ось така загальна преамбула. Тобто не було прямого замаху на Трампа, ще до кінця не зрозуміло, чи це була підготовка до замаху, але розглядають поки що це як одну з основних версій. Тобто жодне вухо в цій ситуації не постраждало. З самим інцидентом ми плюс-мінус розібрались. Тепер переходимо до блоку із наслідками. Перше, як це може повпливати на вибори в Сполучених Штатах Америки? Я прогнозую, що не сильно. Тут ми можемо пригадати перший замах, який дійсно виглядав як замах. Тоді Трамп отримав поранення, загинуло двоє людей, резонансна подія. І все одно команда Трампа не змогла використати її наповну для себе. Про це свідчать сухі факти, цифри. В той місяць, коли на Трампа трапився замах, Камала Гарріс, яка до того взагалі фактично рейтингу не мала, зібрала вдвічі більше пожертв, ніж він. І це саме були пожертви не так від великих спонсорів, як від звичайних американців. Тому я думаю, що навряд чи це стане якимось переломним фактором. Тим більше, от поки я готувався до запису цього відео, я так помоніторив американський сегмент Твіттеру і Тіктоку, там домінує більше висміювання, знущання з меми, меми з, з приводу цієї ситуації, по типу, а як там вухо, і так далі, і сумніви, величезні сумніви з приводу того, що ця, ця спроба замаху взагалі є справжньою, і висловлювання здогадок, що це все ж таки може бути історія повністю змодерована і зроблена Дональдом Трампом, ну або його командою. Звісно, звісно, його радикальні прихильники, вони ще більш збадьорились, але ну їх особливо і бадьорити не потрібно. Ядерний електорат в будь-якому випадку піде і проголосує за Трампа. А от чи зможе цей інцидент привернути до нього більше уваги виборців, які сумніваються? В цьому вже я дуже сильно сумніваюся. Ну і найголовніше, який вплив це може мати на Україну, а на жаль, це дійсно можливо, оскільки чоловік, якого затримали і підозрюють саме в підготовці замаху на Дональда Трампа, він нібито є активним прихильником України. Про це він писав в своїх соцмережах, публікував відповідні фотографії, і цим, звісно ж, користуються зараз радикальні прихильники Дональда Трампа, які не дуже в захваті з приводу того, що Сполучені Штати підтримують Україну. Звісно ж, тут як тут з'явилися російські боти. Дивно було б, якби ботоферми Кремля не включились в цю історію. Вони дуже активно розганяють це, саме акцентуючи увагу на прихильності цього стрілка до України, розповідаючи, він там вербував якихось найманців в Афганістані для війни в Україні і так далі. І це може перетворитись для нас дійсно на певну проблему, тому що, незважаючи на те, що підтримка України, вона більшою мірою користується популярністю в Сполучених Штатах Америки, але тим не менш популярність її знижується, і така подія точно не зіграє нам на руку. Це ще стане одним фактором розколу всередині американського суспільства, черговим тиском на владу, бо доки це питання підтримки воно популярне серед людей, то і влада, відповідно, діє в цьому напрямку, тому що відчуває на себе певний тиск. Якщо рішення стане максимально непопулярним, конфліктним, неприємним, то влада, особливо напередодні виборів, буде намагатись цього уникати. І це може стати проблемою для нас, повторюсь, особливо, особливо в той момент, коли ми очікуємо рішення Сполучених Штатів Америки щодо дозволу по використанню далекобійного озброєння вглиб території Російської Федерації. Не думаю, що це саме настільки критично, щоб це рішення не було ухвалено, але все ж таки це один із факторів, які можуть повпливати, повпливати на кінцеве рішення.
Е, Тому ми маємо долучитись до цього а, антикризового медіаменеджменту. Ми як держава, люди, які мають певний медійний чи особистий вплив в Сполучених Штатах Америки, потрібно буде обов'язково комунікувати в ту сторону і пояснювати, що Україна жодного відношення до цього не має. Ми засуджуємо будь-які такі факти, як би ми не ставилися до Дональда Трампа, чи е, вірили, чи не вірили в те, що це дійсно була підготовка до певного замаху. Маємо це прокомунікувати е, туди, щоб це не стало ударом по репутації України. Тут, звісно, є дуже тонка межа, щоб це не виглядало як виправдання, а виглядало як роз'яснення. Е, Власне, це все, що я хотів сказати вам з цього приводу. Свої думки обов'язково пишіть в коментарях до цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Якщо бажаєте підтримати регулярний вихід контенту, також можете зробити це за посиланням під відео. А поки не прощаємось.